Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». Під ранок запустили ракети по Києву. Мер міста повідомляє про 9 постраждалих, четверо з яких госпіталізовано. Внаслідок падіння уламків в кількох районах відбулось загоряння. Відомо про пошкодження житлових будинків, будівлі бізнес-центру. У 630 домівках киян немає опалення через пошкодження тепломагістралі. На місцях влучань працюють всі профільні служби. Також повідомлялось про затримку громадського транспорту. У Київській області внаслідок нічної атаки сталася пожежа на складі площею 15 тисяч квадратних метрів. На місці працюють 72 надзвичайники ДСНС та 24 одиниці техніки. Станом на четверту ранку загоряння локалізовано. На щастя, постраждалих та загиблих немає. Вчора пізно ввечері ворог атакував Кривий Ріг. За даними голови ОВА, окупанти вдарили у двоповерховий житловий будинок. Відомо про 6 постраждалих. Двох людей витягли з-під завалів будинку. У лікарні троє потерпілих. Аварійно-рятувальну операцію вночі було завершено. Окупанти зранку масово обстріляли Херсон. За даними голови ОВА, атаковано житлову забудову, соціальну та критичну інфраструктуру. Станом на 9 ранку відомо про одного загиблого і 9 поранених внаслідок обстрілів. Травми, несумісні з життям, отримав 60-річний чоловік. На момент ворожого удару він був у приміщенні. Відомо, що у місті пошкоджені електромережі. На місці працюють всі профільні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Аналітики Deep State оновили мапу бойових дій. Згідно з нею, ворог окупував село Константинопольське, що в Покровському районі Донецької області. Також окупанти просунулись біля Кругленького, Зорі, Зеленівки та в Новооленівці. За інформацією Генштабу ЗСУ, протягом доби на всіх напрямках фронту зафіксовано 191 бойове зіткнення. 19 грудня відбулась наймасштабніша зовнішня кібератака на державні реєстри України за останній час. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції України Ольга Стефанішина. В уряді впевнені, атака здійснювалася росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави, внаслідок чого тимчасово було призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які підпорядковуються Мін'юсту. Час першочергового відновлення складатиме орієнтовно до 2 тижнів.
Наступне засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться в січні 2025 року. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров після телефонної розмови зі своїм португальським колегою Нуну Мелу. У січні зустрінемося особисто в межах чергового засідання формату «Рамштайн». Плануємо детально обговорити подальші кроки для посилення безпекової співпраці між Україною та Португалією у 2025 році, зазначив Умєров. Країни, що входять до коаліції дронів та морської коаліції у рамках формату «Рамштайн», почнуть із січня 2025 року постачати Україні десятки тисяч безпілотників різних типів. Про це заявив заступник міністра оборони Великої Британії Люк Поллард. Посадовець також зазначив, що британський уряд продовжить працювати з Україною, сприяючи її прогресу на шляху до членства в НАТО. Уряд Швейцарії виділяє для України новий зимовий пакет допомоги на суму 45 мільйонів швейцарських франків – 48 мільйонів євро. Ці кошти використають для відновлення енергетичної інфраструктури, ремонту будинків і гуманітарних потреб. Про це повідомляє прес-служба Федеральної ради швейцарського уряду. Цілеспрямовані атаки на критичну інфраструктуру України мали руйнівні наслідки. Більш ніж половина виробництва енергії в країні була знищена. Мільйони людей залишилися без належного доступу до електроенергії, опалення та води. Йдеться в повідомленні.